У Полтавському обласному управлінні рибоохорони із двадцяти двох штатних інспекторів, які повинні чергувати на воді, працює лише дванадцять, і двоє із них зараз у відпустці. А телефон гарячої лінії взагалі не відповідає.
Ми зателефонували до інспектора, який був закріплений за цим саме районом, мається на увазі обласним управлінням рибоохорони. Прізвище Немировський. Представились ми рибалками-любителями, які перебувають на воді і здійснюють лов риби, тим самим вже порушують режим нересту, і повідомили про виставлені в конкретному місці сітки для лову риби. На протязі півтори, майже двох годин ніхто з інспекторів рибоохорони або громадських інспекторів в даному місці не з'явився.
Не краща ситуація і у Сулинському управлінні рибоохорони. Коли до них завітали члени координаційного штабу, на воді в рейді був лише один човен, і в того за чотири години роботи відмовив двигун.
Якщо брати до уваги ту кількість сіток, яку було вилучено під час рейдування нами разом з членами координаційного штабу, на мою думку, результат інспекційної діяльності повинен бути, ну, як мінімум, вдвічі більше. Стоїть вилучених знаряд лову загалом більше двохсот. Я можу сказати, що за один день, поки ми були там з відповідною перевіркою, третина цих сіток вилучена особисто за нашою участю.
А у Національному природному парку Нижньосульський човен хоч і є, але й досі не зареєстрований. Та й коштів на пально-мастильні матеріали немає. На добу для чергувань на воді потрібно не менше сімдесяти літрів пального, говорить начальник Полтавського науково-дослідного природоохоронного відділу Віктор Полуботько. А їм на увесь квітень виділили лише триста літрів.
У бюджет, по бюджетній лінії теж неправильно розраховані ці кошти. Значить, на період нересту виділено триста літрів, а там кінець літа, серпень, вже майже п'ятсот.
До операції «Нерест» потрібно готуватися і розпочинати із формування таких бюджетів, а не звітувати за фактом, звертається до Ігоря Піддубного голова облдержадміністрації Валерій Головко.
Де сьогодні відповідальність голів адміністрації? Де відповідальність сьогодні голів рад, що те, що ви кажете? Де сьогодні подання на звільнення з роботи? Я особисто підпишу на того інспектора, який відповідає за ту чи іншу ділянку води. Де воно все? Іван Анатолійович, ну я, я чесно, ну, в мене таке враження, що ми зібралися просто поговорити. Ви поїхали для того, щоб сітки вилучати. Ну що це ваша робота.
Проблема проведення операції «Нерест» лежить навіть набагато глибше, додає голова облради Петро Ворона.
Давно у цих місцях сформувалися відповідні, я б не сказав би, такі браконьєрські угрупування, Які поєднуються з правоохоронними органами, з місцевою міліцією, можливо, навіть прокуратурою, іншими хлопцями, які регулярно приїжджають по рибу. І вони займаються браконьєрством. І нерест – це сама золота така пора для них. Чого цього не говорите? І ці чоловіки, які виїжджають, може, сітками чи з удочками, це, можливо, п'ять відсотків того лиха, яке приноситься під час нересту самими ж працівниками парків за підтримкою правоохоронних органів. І не хватає.
Я буду вимагати від начальника М В С Полтавської області покарати чи звільнити з посади тих керівників районних міліцій, які сьогодні кришують, я вам чесно кажу, цих браконьєрів.
Все на все. Дивляться на це.
І тут прав Петро Васильович. Поки ця спайка буде, це буде все формально наша боротьба з браконьєрством на воді.
А новому керівнику Державтоінспекції Валерій Головко доручив простежити, щоб його підлеглі не співпрацювали із браконьєрами, а перешкоджали їм.
Це робиться.
А ще варто долучати до рейдових груп представників громадськості.